Виконання рішення міської ради від двадцятого березня дві тисячі тринадцятого року номер сімсот шістдесят сім про стан та завдання щодо розвитку автобусного сполучення в місті Здолбунів я хочу доповісти вам, що зроблено по цьому питанню.
А може, у нас питання до вас?
А саме, Здолбунівська міська рада звернулася з клопотанням в автоуправління Рівненської обласної адміністрації та управління економіки Здолбунівської Р Д А щодо внесення змін до маршрутів автобусного сполучення з населеними пунктами району, які проходять по вулицям Ясна та Незалежності міста Здолбунів. Капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Шкільна з транспортною розв'язкою кільце включений в програму на дві тисячі чотирнадцятий рік. Сьогодні вже у нас є проект цього кільця. З клопотанням службу автомобільних доріг у Рівненській області щодо проведення капремонту вулиці Шевченка з пішохідними доріжками, освітлення автобусної зупинки в районі кладовища по вулиці Коперніка, капремонту пішохідної зони по вулиці восьмого березня від вулиці Шкільної до переїзду з влаштуванням переходу, міська рада зверталася. Проект на ремонт пішохідних доріжок виготовлений, пішохідний перехід по вулиці восьмого березня зроблений. Організовано обмеження швидкісного режиму руху по вулиці Зеленій від вулиці восьмого березня до вулиці Паркової. Зупинка по вулиці Зеленій біля заводу нестандартного обладнання хоч і не облаштована додатково, але відмінно функціонує в режимі за вимогою. Бордюри на пішохідних переходах через дорогу та на зупинках громадського транспорту пофарбовані жовтою фарбою. фарбою. Звукові сигнали на світлофорі біля ЗОСШ номер шість встановлені. На жаль, пропрацювали зовсім недовго. Проект на капремонт вуличного освітлення по вулиці Зеленій виготовлений. Проект на капремонт пішохідної доріжки по вулиці Зеленій, по вулиці восьмого березня до вулиці Паркової виготовлений. Поточний ремонт доріг по вулиці, по місту Здолбунів в тринадцятому році виконаний. Вулиці Приходька, Шкільна, Фабрична, Мазепи, Базарна, Грушевського, Полуботка, Степана Бандери, Зелена, Ясна, Незалежності, Заводська, Котляревського, Пирогова. Відповіли, що це їх повноваження і, в принципі, вони можуть розглянути дане питання, але е, якщо проїзд до селища буде коштувати теж одна гривня, як по всьому місту, то з селища до Рівного чотири п'ятнадцять. Так що невідомо, чи хтось від цього виграє. Неорганізований додатковий кільцевий маршрут з автостанції Здолбунів через Гончара, Міцкевича, Старомильську, село Новомильськ, Здовбиця, Мартинівка, восьмого березня і знову на автостанцію Здолбунів. Причинами такого неповного виконання пунктів рішення є наступне. Щодо переносу маршрутів з вулиці Ясна та Незалежності міста Здолбунів, нам відповіли, що це буде Зроблено після закінчення тендерів. Більшість тендерів буде закінчуватись у дві тисячі п'ятнадцятому році, лише частина деяка в цьому році в кінці, е, на Гільчу, наприклад, закінчується. І м, міняти затверджений паспорт маршруту в міжтендерний період краще. Друге. Під час прийняття рішення, яке ми зараз розглядаємо, міська рада не знала, що організація нових маршрутів та зміна вже існуючих в міжтендерний період проводяться за кошти перевізників. Ну і служба автомобільних доріг Рівненської області проводить ямкові ремонти вулиць за власним планом. Враховуючи все вище викладене, прошу рішення з контролю не знімати, заслухати хід його виконання в червні дві тисячі п'ятнадцятого року.